Тричі обстріляли житлові квартали райцентру Марганецької Червоногригорівської громади. Росіяни атакують район безперервно. Подробиці у нашому повному випуску. Водночас на Нікопольщині застосовуватимуть планове відключення світла. Де та коли буде темно, розкажемо. Обережно сказ. У Нікополі запровадили карантин. Діятимуть обмеження. Яка причина та скільки вони триватимуть? Шиють футболки, адаптивну білизну, ортопедичні подушки, плетуть кікімори та організовують аукціони з цікавими лотами. Волонтерка Нікополя продовжує допомагати З С У. Тим часом на Нікопольщині пройшли кольорові дощі. Що це за природне явище та чи варто їх остерігатися, розкажуть рятувальники. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на Ютуб одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Двоє постраждалих у Нікополі. Вдень росіяни накрили місто вогнем. сімдесятичотирирічна жінка важка. У неї осколкові поранення і травматичний шок. сорокашестирічний чоловік в стані середньої тяжкості. Обох ушпиталили. Через ворожий артобстріл є й руйнування, понівечені кафе, ринок і авто. Тривожною була і ніч на Нікопольщині. Окупанти тричі обстріляли житлові квартали райцентру Марганецької, Червоногригорівської громад. Потрощені два приватні будинки, теплиця, пам'ятник лінії газу та електромереж. Безпекова ситуація на прибережних територіях залишається складною. Місцевих закликають дослухатися до попереджень про небезпеку та під час тривоги знаходитись в укриттях. Зі ствольної артилерії та дронами окупанти продовжують гатити по мирних. Цього тижня внаслідок атаки поранення отримали дві жінки. Вони лікуватимуться вдома. Під ворожим вогнем Нікополь вже третій рік. За цей час ворог пошкодив та зруйнував понад чотири тисячі будинків. Є вулиці, де немає жодної вцілілої оселі. Попри це, місто продовжує жити, а його мешканці займаються звичними справами. Сіють городи, висаджують квіти та ходять на роботу. Про незламних нікопольців далі у нашому матеріалі.
Посічені паркани, вибиті вікна, знесені дахи і зруйновані будинки. Так сьогодні виглядає одна з вулиць на прибережній території Нікополя. Через постійну небезпеку, атаки дронів та артобстрілу тут майже не зустрінеш людей. Від самого ранку вже кілька годин у Нікополі та на околицях лунають вибухи. Місто ж продовжує жити своїм життям. Пан Федір чує вибухи, але каже, то далеченько, тому й не припиняє підмітати.
Дрони літають, тихенько літають. А тоді те саме, той, його ж не бачиш, те саме, як шандарахне і, і, і куди. Здьорнувся і стоїш.
Днями окупанти поцілили у цей будинок. Снаряд пробив фасад і впав у підвальне приміщення. На щастя, він не розірвався, каже господарка.
Ми відчули, що воно все якось летить у вікна, сипеться. Вон там був приліт саме у фундамент будинку, і він прямо туди проник.
Наталія якраз в ту ніч залишилася в місті. Розповідає, після активних обстрілів із родиною почали виїжджати у сусіднє село до родичів. У жінки двоє дітей. Молодшого вже народжувала під час війни у підвалі пологового під звуки вибухів.
Буквально за дві неділі до початку війни я дізналася, що вагітна. Виїжджати нікуди не стали далеко, тому що в мене чоловік машиніст потягу, він приймав участь у евакуації людей. Ем, якби я його не залишила, сказала, що ми всі проблеми будемо якби разом. Ну, так, народився мій синочок десятого одинадцятого двадцять другого році.
Третій місяць триває загострення ситуації на Нікопольщині, розповідають у військовій адміністрації. Ворог активізувався з дронами камікадзе і дедалі частіше застосовує тактику подвійних ударів.
Росіяни уразили цивільний об'єкт енергетичної інфраструктури в місті. Приїхали працювати працівники Де Ес Ен Ес, виникла пожежа, її треба було ліквідувати. І вони повторно атакували і атакували саме машину Де Ес Ен Ес за допомогою дронів камікадзе. Тобто це сама використована на сьогоднішній день зброя росіянами по нам, по цивільній інфраструктурі, це еф пі ві камікадзе.
Вже третій рік Нікопольщина під ворожим вогнем. За цей час понівечено понад чотири тисячі будинків. Окупанти поранили близько чотирьохсот жителів району. сімдесят дві людини загинули через росіян.
Ми вже привикли, ви знаєте. Поплачемо, посидимо в прихожій, поховаємося і все одно робимо свою роботу.
Пані Ніна прибирає біля будинку гілки, що накидало на її квіти. Поки тихо, каже, треба прибрати.
Тут і тюльпани, тут і хризантеми будуть, тут і анютині глазки цвітуть, петушки цвітуть.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Про Нікополь.
Будуть без світла до двадцять восьмого квітня. Енергетики попереджають про відключення електропостачання у селі Приміське Покровської сільради. Все через профілактичні роботи на електромережах. Вимкнуть світло і в деяких населених пунктах Томаківської громади. Адреси на ваших екранах. Обережно сказ. У Нікополі на житловому масиві Трубник-два запровадили карантин через сказ тварин. Обмеження діятимуть до двадцять третього червня включно. На цій території введені протиепідеміологічні заходи. Обов'язкова вакцинація свійських тварин та ізоляція тих, в кого підозрюють зараження. У місті заборонили проведення виставок та вивіз тварин за його межі. Нагадаємо, людина може інфікуватися сказом через укус та подряпину. Першими симптомами хвороби є підвищення температури та поколювання чи печіння у місці ушкодження.
Через безпекову ситуацію у селі Вище Тарасівка благодійники із Всесвітньої продовольчої програми ООН вже місяць не можуть передати людям харчові набори. Тому видачу гуманітарки вже розпочали в селі Виводове. Початок щодня о десятій. При собі треба мати оригінали паспорта та ідентифікаційного кода, довідки В П О. Якщо допомога отримується на дитину, необхідно надати її свідоцтво про народження. Організатори просять за можливістю отримати також допомогу для літніх сусідів, самотніх та людей з інвалідністю. А Нікополю благодійники передали від дитячого фонду ООН п'ятдесят чотири ноутбуки для школярів та двадцять сім боксів для дошкільнят. Гаджети у тимчасове використання можуть отримати діти, чиї батьки боронять країну, малеча, чиї батьки загинули або безвісти зникли на фронті, діти-сироти або позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних та малозабезпечених родин і ті, які постраждали від війни. Для цього треба написати заяву до закладу освіти. Водночас дошкільні навчальні заклади отримали зо три десятки боксів з іграми-розвивайками та книжками. сімнадцять ноутбуків і десять боксів для дошкільнят отримав і Марганець. Шиють футболки, адаптивну білизну, ортопедичні подушки, плетуть кікімори. А ще організовують аукціон з цікавими лотами і збирають гроші для З С У. Волонтерки Нікополя допомагають захисникам на фронті з перших днів Великої війни. Про мотивацію та віру в перемогу жителів прифронтового міста – наш наступний матеріал.
Була потреба, і ми прийшли. От просто нам сказали: дівчата, треба. І ми е, зранку йшли сюди, працювали, робили, ну, шили там футболки, там балаклави, стільки, там сумки. Ну, ми багато чого робили.
Так згадують перші дні повномасштабного вторгнення волонтерки. Зізнаються, до війни й гадки не мали, як підступитися до тієї швейної машинки. Втім, це їм не завадило. Пройшли спеціальні курси та почали шити.
Ми не можемо ж е, оставатися в стороні, коли у нас е, такі обставини, і ми всі люди, ми всі повинні допомагати і наближати нас всіх до нормального життя, до нашої перемоги.
Серед волонтерок і пані Юлія. Її чоловік з перших днів на фронті. Залишати рідний Нікополь жінка не планує. Тут і чекатиме додому свого захисника. Зараз увесь вільний час жінка приділяє волонтерству. Задля цього навчилася, зокрема, й строчити на швейній машинці. Працюють дівчата дружно, кожна відповідає за свою ділянку роботи. Так Юлія сьогодні відшиває наволочки та збирає спеціальні ортопедичні подушки для травмованих бійців.
Дівчатка ріжуть у нас, де які відходи остаються, клаптики ріжуться, поролон ріжеться, синтепон, це все змішується, щоб вона була така тугенька, щоб було зручно, ніде нічого не прогиналося. Класти руку, класти ногу.
І такі подушечки ми робимо для наших хлопців.
Водночас Олена відшиває адаптивну білизну.
Такі чоловічі трусики для хворих, для госпіталів, для військових, які лежать і не можуть вставати, вони поранені на лікуванні. Тому ось такі трусики, вони між ну, не зшиті між собою до кінця, щоб можна було зняти і, ну, замінити.
Жінки працюють за запитами військових. Їх, кажуть, чимало. Серед найпопулярніших – балаклави, аптечки, адаптивна білизна та футболки.
У нас йде е, велика партія футболочок. Дівчатка пошили сто тридцять вісім штук на заказ. Також у нас йде велика партія балаклав, тому що вже ну, потреба у цьому. Також у нас майже п'ятсот штук йде адаптивної білизни.
Волонтерки плетуть також кікімори, роблять окопні свічки. Потім все це разом зі смаколиками передають захисникам.
У нас дуже багато вдячних захисників, які, отримуючи наші посилочки, відправляють нам такі ось, як даний пост, пости вдяки. А тут хлопчики, наші котики, наші захисники вдячні нам за те, що ми про них не забуваємо.
А це на який напрямок ви відправляли?
Це був на Луганський напрямок.
А ще волонтерки влаштовують аукціони, на яких збирають кошти для З С У. Лоти, розписані власноруч трофеї від захисників. Днями, кажуть, проведуть ще один збір. Розіграють свічники.
У нас є такі незвичні, я б сказала, креативні трофеї військові. Це волонтери передали. Ці вироби будуть продані, будуть як, йти як лоти. Гроші зібрані будуть йти на користь З С У, і, а саме на придбання Мавіка для наших хлопців.
Нині жінкам потрібні для роботи сировина та матеріали. Частину потреб закривають міська влада та волонтерські організації. Допомогти з потрібними речами можуть і усі охочі.
Нитки, тканина, наповнювачі. От у нас просто зараз мега велика потреба в синтепоні, в силіконі. Це ті матеріали, які вивів нам ортопед для наповнення саме ортопедичних подушок.
Волонтерки запевняють, працюватимуть аж до перемоги України.
Наразі головна мета – це щоб наші хлопці повернулися додому, щоб наші чоловіки повернулися. І щоб скоріше це все закінчилося.
Допомогти дівчатам з матеріалами або взяти участь в аукціоні можна за посиланням, що на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак, про Нікополь.
Україною шириться пил з пустелі Сахара. До нас прийшло тепле повітря з Африки, а разом з ними хмара пилу. Він створює ефект затуманеного неба, може спостерігатися імла, повідомили в Укргідрометцентрі. Дістався пил із пустелі і Нікопольщина. Днями тут пройшли кольорові дощі. Сліди від них місцеві спостерігали на своїх автівках. Рятувальники закликають не панікувати, адже концентрація пилу не перевищує гранично допустимих норм. Водночас він може бути шкідливим для літніх людей, дітей та тих, хто має респіраторні захворювання. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.